Бусифіковані українці стають чудовими солдатами. Військовий зробив заяву про перебіг мобілізації. Політолог б'є на сполох. Замкнене коло довкола призову. У Чернігові новий скандал із Т Ц К. Громадянин наїхав на військкома, той у відповідь кинувся на авто із кулаками. Київський Т Ц К намагався підпалити підліток. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Мотивація воювати здобувається безпосередньо у війську, а чоловіки, що опинилися в армії не за власною волею, через час стають хорошими оборонцями. Таку думку висловив військовослужбовець Павло Казарін.
Усі, хто кажуть, а навіщо вам бусифіковані, шукайте добровольців, ні. Бусифіковані стають чудовими солдатами, і ми це бачили не багато разів.
Журналіст, що нині служить у лавах війська, навіть навів приклад такого бусифікованого солдата, що пройшов шлях від примусово мобілізованого до чинного військовослужбовця.
У мене в роті служить бусифікований. Його бусифікували в Мукачево, прям по класиці, драка з нацполом, там а, руки, ноги тягли. Він коли до нас Б З В П прийшов, у нього, у нього окрім форми, був наплічник з ноутбуком, він айтівець. А, крокси і шорти, все. От. І він втягнувся, Дімка. Вже на, там, на другий місяць одружився, вже будучи у нас в роті.
До слова, подібну думку про те, що за місяць військової служби бусифіковані вже розуміють, що таке армія, та позбуваються страхів, озвучив ще один військовий Ігор Руляк.
Даже есть тут у нас такие люди, кого, знаете, вот это слово бусифицировали, но через месяц с ним можно говорить уже о рав... на равных, э, и насколько он преисполнился, насколько он э, открыл для себя, что такое реально армия, что такое братство. Э, я тоже считаю, это одно из э, крутых достижений нашей бригады. То, что человек боится из-за незнания, и здесь э, любому человеку стараются открыть глаза на мир, на происходящее, на войну, и что можно со всеми страхами справиться.
Захисник додав, що деякі цивільні за час служби стають настільки професійними бійцями, що з ними в бою більш спокійно, ніж із тими військовими кадрами, яких готували до повномасштабної війни. А ще більше новин читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжа інформація та перевірені джерела. Дивіться послання в описі під відео. Влада досі не розв'язала проблеми із мобілізацією. Ховатися від війська – це ненормальна ситуація. Таку думку висловив в ефірі Київ двадцять чотири Іван Лозовий, політолог-міжнародник.
Дійсно є певне замкнене коло, що, ховаючись більше, так би мовити, істерії чи більше тиску зверху на Т Ц К, щоб виконувати свої квоти. Ми всі бачили це злите відео із Житомирського Т Ц К.
Але це замкнуте коло, це запущена ситуація, вона стає гіршою. Оці основні проблеми дійсно влада за останні три з чимось років не вирішує.
За словами Лозового, слід розбиратися із цими проблемами на рівні вищого командування. Важливо розуміти, що йдеться про окремі випадки свавілля працівників Т Ц К, і їх потрібно висвітлювати. Тим часом українці обговорюють ще один гучний випадок довкола Т Ц К. У Чернігові під час перевірки документів чоловік наїхав на ногу військовослужбовця, а той у відповідь кинувся на авто.
Отходите! Отходите! Отойдите! Пацаны, уходите! Давайте, уходите! Уходите! Выезжай! Выезжай давай! Выезжай! Выезжай! Выезжай!
У Т Ц К оприлюднили інформацію про те, що передувало цим кадрам.
Під час здійснення заходів оповіщення громадянин відмовився надавати свої військово-облікові документи військовослужбовцям Т Ц К та С П Чернігова. Вів себе агресивно, після чого сів у машину та намагався поїхати з місця.
Справа дійшла до поліції. Правоохоронці зробили гучну заяву.
За цим фактом слідчі Чернігівського райуправління поліції розслідують провадження за статтею триста п'ятдесят Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо службової особи». Нині триває розслідування обставин інциденту.
Працівники Т Ц К у свою чергу пообіцяли сприяти проведенню розслідування та встановленню усіх обставин подій.
Діям усіх учасників події буде надано правову оцінку та вжито відповідних заходів.
Збирався підірвати Т Ц К у Києві. Ес Бе У схопила неповнолітнього, який вже палив авто військових.
Агент мав приховано закласти вибухівку під стінами військового об'єкта, після чого російська спецслужба планувала дистанційно підірвати її разом зі своїм неповнолітнім поплічником. Співробітники С Б У затримали фігуранта на гарячому, коли він забрав С В П зі схрону і прямував до визначеної цілі.
За даними правоохоронців, сімнадцятирічний зрадник нині перебуває під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна за готування до терористичного акту та держзраду в умовах воєнного стану. В Україні продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію до сьомого серпня. Сотні тисяч людей пішли до армії добровільно. Тим не менше, військо потребує нових сил.
Ми хочемо мати справедливий мир, спокій без мобілізації та воєнного стану. Проте доки триває війна і діє цей режим, триває мобілізація.
Українці ж відверто не приховують свого обурення процесом призову. Ще більше негативних емоцій у суспільства викликають і самі працівники Т Ц К. Хоча головну відповідальність за мобілізацію зрештою несуть урядовці. Вони ж у свою чергу спробували врегулювати це питання і зробити так, аби все було за законом. На практиці ж це виглядає по-іншому. Який він цьогорічний весняний призов у військо, розкажемо розлогіше вже за мить.
Від черг до військкоматів, до нападів на працівників Т Ц К. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники Т Ц К, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники Т Ц К, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців. Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників Т Ц К.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є е, непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, е, на жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон двадцять четвертого року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із С З Ч. У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із С З Ч, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця, до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на сто двадцять відсотків. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації сто відсотків.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють. Вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий «Резерв плюс» не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми, які наразі є, Т Ц К, В Л К тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації, потреби не було би. Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для вісімнадцяти-двадцятичотирирічних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні. Бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології, в інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Саф'янюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Чи дійсно бусифіковані чоловіки стають чудовими солдатами? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста двадцять одна тисяча підписників. Далі більше. Побачимось!